Всім доброго ранку суботи. Завтра велике свято для всіх. Я не рано встала. Зараз опару поставила. Паски сьогодні, яйця, смаколики різні, але хочу про друге. Всю ніч Раша нас просто не залишала в спокої. І зараз уже третя тривога, третя сирена була. І я кажу, є ж в Україні люди, які виступали, як кажуть, мітинги виходили коли із лаври там виганяли оцю московську, цю всю босоту. І є люди, які підтримують не, не то, що Росію, а кажуть, що Бог він один. І це правильно, це, це кожного, як кажуть, є право. Але я думаю, що сьогодні вони змінять, змінять свою думку. Люди готуються до свята. І як вони можуть поставити тісто, якщо через, каже, п'ятнадцять хвилин тривога, сирена, треба бігти в бомбосховище? Ні, це не люди. Це просто, я ж кажу, це сатана. Сатана в голові в них. І ніколи вони про нас не думали. Встала вранці, ну, настрій, як і у всіх, але все одно переборюю в собі погані емоції і стараюся, щоб все було гаразд. Готую опару. Готую опару. Сьогодні я готую прямо так, знаєте, як кажуть, на, більш на око. двісті грамів я взяла масла м'якенького, але не двісті, а десь сто шістдесят, бо в мене маргаринчику, хочу з'єднати. М'якеньке, не розтоплюю, по-старому. Яйця, жовтки відділила, білки ось сьо. Опара вже стоїть, сметанку буду додавати. Родзинки сьогодні роблю на пареному молоці. Я ж кажу, що все отак на око, вже знаєш пропорції робиш. І борошно теж десь на око буде йти, я візьму, та більше кілограмчика, мабуть, піде. Ну, я рецепт не пишу, тому що кожен вже знає, як робити ці вироби і вибирає серед кращого. Так що я зараз займаюся тістом, ставлю на, е, на стійку тісто. Ось дивіться, скільки я впегелила сьогодні цукатів. Тут оце коньяк весь вилила, це в коньяку замочений. Дивіться, скільки в мене буде цукатів. М. Тут у мене і вишня вялена моя, і інжир, і родзинки, і цукати. І ще хочу потерти, додавала ванілін сюди, ванілі, ванільний сахар, цукор. І хочу сюди ще апельсину цедру потерти. Мені з апельсином і ще з мандарину сюди цукати кину. <laughs> Так що це буде бабусин рецепт, але з європейськими наповнювачами. Так що хай Бог допомагає, щоб все в мене тісто вийшло. Що тісто замісила, олійкою змастила. І сьогодні прямо на столі вимішувала. Дивіться, таке воно як трішки тугеньке, ну це ж бабусин рецепт. Дивіться, скільки в мене тут цукатів, боже. І мандарини, і апельсини, чого тут тільки немає. Все, тепер ставлю, щоб воно в мене ходило в мисці. Снідала, мама навіть не стала їсти, погано їй. Ну, я ж кажу, після лікарні ніколи нікому не ставало краще. А я, дивіться, оце розбираю зараз оці піддони. Там такий трішки звільнився, то я зараз Помию, той вже помитий. Коропа знайшли, диви, замороженого. Це, мабуть, той, що ще Дімка ловив. А це що? Боже, куриця. Чого мене тільки тут нема? Диви. Господи, Боже мой. А це що? А, це начинка. Оця полуниця така смачна. Чого ж її не їсти? Диви. Ну, оце стоє робить. Вишні. Диви. І засране все, бачиш, яке тут. <laughs> Так, зараз відділю, помию і все на... на... Диви, яка полуниця. Це ж смакота. Я зараз зварю компот на завтра на свято. У мене є ось малинка, вишня є. Зараз зашарашу. Форму приготувала. Компот уже доварюється. Зараз я гляну, що в мене тут стільки. Ой, так холодно, що нема де його тільки в духовці оце і ставити потрібно. Зараз вімкну, хай нагрівається для цього. А ну-ка, що тут у нас? Ой, красота, дивіться. Таке важке тісто. Ох, а дивіться, як гарно піднялося, бачите? Просто, просто краса. Зараз перебиваю формочки, настоїться в формочках і випікаємо. Все як завжди. Ну, тісто гарне, слава Богу. М-м, смачне. Хочеться зробити якісь такі прикраси своїми руками, тому я поставила шоколад. Зараз гніздечка такі зроблю, в пакетик його, і потім тарілка в мене в морозильці охолоджується. Нитки намалюю і зверну такі гніздечка. В інтернеті тисячу таких відео. Ось, можна прямо в воду кинути. Я додала трішки, так вимикаю, я додала трішки вершкового масла і какао, тому що в мене шоколад молочний. Бачите, зараз розмішаю оце какао. І мішечок. Можна не в мисочці, а в гарячій воді це все розтоплювати. Як гарно піднялися. Але отут, бачите, не, ну, не дуже під низ. І воно, бачите, вже як розкрите. Нічого, як розкриються. Е, зараз з барилко балакала, каже, в мене ще тільки перший раз. Я кажу, я зараз вже буду відправляти в духовку. Нехай трішки постоїть ще, нагріється духовка і буду відправляти. Сьогодні якось так легенько все йде, без проблем. Одні проблеми. Вам не чутно. Четвертий раз уже тривога. А ось дивіться, які яйця будуть. Не буду я нічого красити. Оце ось зараз намірюю сюди яйця, щоб підходили. Зварю і буде саме, саме красота. Я вже погралася з маршмеллоу, цього вистачить. Компот трішки охолоне, зараз я його в бутилки налью, потім переціжу.
Так що гарненькі вийшли, дивіться, які. Не повилазили такі. Я тут оці вставляла в металеві. Попробувала, ну, ця то, що я вам казала, бачите, я попробувала шпажкою, шпажка суха, значить, всі готові. Це я присипала коричневим цукром. Отут трішки ось в одному місці, так гарні. Вершечки дуже гарні. Зараз я їх на бочечок і швиденько готую глазур. Я вирішила збити оті білки, що в мене два є, цукру додам, трішки лимонного кислоти і все, і буде саме просте. Яйця, ось дивіться, крашу. Та і вроді, наче міряла, не влазять в цю плівку, такі яйця великі, що не влазять. То я три знайшла менші, бачите, знялася, та три доварю. І оце саме краще, така плівочка, і красиво, і не треба голову морочити. Правда? Правда. Холодець уже сьогодні, тільки що під'їдали, смачний холодець вийшов. Ви знаєте, я хочу сказати, що в мене сьогодні паски прямо так легко йшли, гарні вийшли, ну прямо і прикрасилися легко. Я надіюсь, що цей рік щось поміняється в нашій країні, поміняється в нашому житті. Так би хотілося в це вірити. Дивіться, як я прикрасила. Які, подивіться, які вони гарні за кольором. Глазурь саму звичайну я взяла е, білок, цукор, трішки лимонної кислоти, сіль. Збила і тримається, нічого робить. І гнізда мої, дивіться, як гарно дивляться. Подиви, яка краса. А ось така. А це на стіл будемо подавати і яйця фарбовані. І таку я зробила. Ні, воно не склеїло, бачите, воно відділяється. Глазур дуже гарна. Сьогодні в мене все вийшло. Ні, ж, ні одна пасочка. Яку вам показати? Ну, давайте, яку? Пускайте, що підробляю. Давайте цю покажу. Зараз вона так тут висить у нас на чесному слові. Дивіться, яке денце. Ні одна паска не підгоріла. Ні одна. Одну ту, що ми з'їли, з папером трішки знялася. Ну, серединка. Подивіться, яка краса. Диви. Дивіться, що вони казали, де? Я кажу, що я думаю, що у вас теж, господині, ще тепленькі паски, що у вас теж все гарно вийшло. І рік буде дуже-дуже гарний. Дай Боже. Дивіться, яка ось дитяча. Ніжна дитяча. Ну, це я купила цю курочку. А оце все й сама зробила. Маршмеллоу зробила сама такі квітки. Це було в мене. Ну, це теж було. І це. Так що, дай Боже, гарного свята всім. Що, паски готові, кухня, ковбаска вже в, в цій духу. Вже з'їли одну. Да. Сьогодні, в цьому році паски такі гарні, не погоріли, гарно все. Кажу, що дай Боже, щоб мир був у нас. Можливо, це буде. А бабушка у нас утром дуже погано себе почувала. І bin больной вообще умирала. А зараз уже, ви бачите, Привіт.
Привіт!
Хотіла щось сказати, потім думала, змовчу.
Привіт всім, всім, всім! І сьогоднішньою суботою, коли всі стараються напекти пасочок, щоб вам удався цей день саме краще, щоб саме краще, одні краще других були, щоб паски, щоб ви були здорові.
Ти вже давай заканчивай, вже скоро святвечір. Спасибо, спасибо. А ти ж давай вже заканчивай, бо вже он деякі очі понабрикали. І вона сьогодні в нас тут генеральну о, поселила, диви, під цю зелену, ну нічого, хай буде. Як генеральну, ми вчора вікна помила, вона попилісосила, диви, закинула цього, диви, як вуха йому склала. Тобто у нас всі при роботі, всі. Ту квітку винесу. Холодно, дуже холодно. Сашуню туди чогось вона поставила, я не знаю, чого туди поставила. Я взагалі оце не люблю, коли... А знаєте, що в мене... Тут же в мене є секрет. Я зараз вам покажу, дивіться. Зараз я вам покажу. У мене тут є секрет. Не подобається мені оце. Зараз, зараз. Все в моїх руках. Послухай, все в моїх руках. Все в моїх руках. І даже ти. Так, Сашуню, конечно, я отсюда заберу. Сашуню я поставлю туди. Дивіться, що я роблю. Дивіться, опачки. Опачки. І все. І все, як в лучших домах Парижа. <laughs> Бачите, який в мене секрет? От так. І ніяких книжок не... Хай так повисе. Ну, нехай так повисе. Бачите, я спеціально не відрізала, думаю, нехай буде. Хочу за- закрию, хочу відкрию. І дуже гарно. Так що хай так попостоїть. Зараз мама скаже, що тут таке страпилося, що не так? А отак не так. А це приберу кудись зараз. Ну, Сашуню поставлю тут. Так. Отак, доця, стой тут. Це підвину трішки. А що це вона тут казала, що я приберу тут від портретів, а сама на це вона ще, мабуть, не прибрала. Отак. Отак хай буде. Отак. Краса. Це треба десь заховати, щоб не стояв. Та я отут поставлю. Це ще Алексія вино. Та я його туди зараз його засуну, туди його не видно буде. Так що така красота.